Чесний і порядний. І людина, яка не побоялась піти. Є вулиця Хотовицького. Це в честь нашого прадіда вулиця названа. Ми всі військові. Брат мій підполковник, я капітан, син курсант теж, майбутній офіцер. Прийшли загарбники. Навіть так, як прадід розказував, в 4 вони прийшли ранку, в 4 і ці прийшли. Так що тут пояснення одне, чи ми, чи вони.
В березні 22-го року він був мобілізований, от, і служив в Павлограді Дніпропетровській області, ну а потім на різних вже напрямках.
І Запорізька область, він захищав країну від ворога, і Донецька область захищав країну. Він з дитинства мріяв бути військовим, завжди намагався або кашкет, або ремінь військовий одягав і казав, що я буду захищати свою країну.
Він був військовим. От, він закінчив школу прапорщиків, після того служив у цій дивізії, де він зараз, він там і служив. Потім деякий час він звільнився, працював, меблі виготовляв, все сам майстрував, да, і на фірмах різних, то на будівельних фірмах, а потім, оце як почалася війна, він знов повернувся на військову службу.
Сам майстрував.
До цього він дуже багато років служив. Смерть не питає, да, смерть не питає.
Раптово стало погано. Казав мені: Іріш, ти ще побачиш, ми будемо святкувати перемогу.
Да. Він плани такі на майбутнє збудував.
Має двох дорослих синів. Мріяв онуків побавити. Не вийде.